Привіт! Сьогодні я зібрав для вас найсвіжіший випуск новин, які в черговий раз показують, наскільки складною залишається ситуація як всередині нашої країни, так і за її межами. Розглянемо, як діють союзники, рішення Путіна щодо призову, а також торкнемося значних військових подій і несподіваних атак на об'єкти в Росії. Почнемо з першої новини. Союзники України не мають на меті перемогти Росію, повідомляє німецька опозиція. Німецька опозиція відкрито заявляє, що союзники України не ставлять перед собою мету перемогти Росію. Це висловлення зробив Фрідріх Мерц, лідер консервативного блоку, який є найбільшою опозиційною силою в Німеччині. Він закликав зробити так, щоб Росія визнала подальші військові дії безглуздими, але уникати прямої конфронтації, яка б привела б до остаточної поразки Р Ф. В той же час Німеччина готується до війни в Європі. Бундесвер посилює підготовку своїх військових, адже не виключає можливості війни в Європі протягом найближчих п'яти років. І це є наслідком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке змусило НАТО та країни Європи переглянути свої оборонні можливості. Бундесвер проводить навчання, метою яких є покращення координації між усіма учасниками та захист критичної інфраструктури. Це означає, що країни Альянсу серйозно розглядають сценарій війни, а Німеччина завдяки своєму географічному розташуванню відіграє ключову роль у потенційному розгортанні військ на схід. Також Захід схиляється до сценарію Мінськ-три в Україні. Але, на щастя, генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг виступив проти можливості чергових мирних домовленостей з Росією за сценарієм, наприклад, Мінськ-три. Він наголосив, що попередні угоди з Росією лише давали Москві час на перегрупування, а не приводили до справжнього миру. Столтенберг підкреслив важливість озброєння Україні, щоб не дати Росії жодних шансів на продовження агресії. Ця позиція дуже важлива, оскільки свідчить про те, що Захід готовий довго підтримувати Україну, не дозволяючи Москві зупинити війну лише на своїх умовах. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто після зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою закликав до негайного миру. Він підкреслив, що війна повинна бути завершена якомога швидше, проте не надав чітких пропозицій щодо умов миру. Угорщина продовжує займати від... відмінну від решти країн Є С позицію щодо санкцій проти Росії та війни в Україні. Така риторика з боку Угорщини може ускладнити єдність позиції Європейського Союзу та вплинути на подальші переговори щодо санкцій. Я вам нагадаю, що міністр закордонних справ України здійснив важливий візит до Угорщини для обговорення актуальних питань довгосторонніх відносин.
Візит мав би на меті покращити дипломатичні відносини між країнами, зокрема у світлі неоднозначної позиції Угорщини щодо війни в Україні та санкцій проти Росії. Ну а колишній президент С Ш А Дональд Трамп в черговий раз позитивно оцінив свої, свої відносини з президентом України Володимиром Зеленським. Він нагадав, що під час скандалу з можливим імпічментом у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський не підтвердив звинувачень на його адресу щодо вимоги компромату на Джо Байдена. Трамп використовує цей факт як аргумент у своїй політичній кампанії, стверджуючи, що а, у нього були добрі стосунки з українським лідером, і це може вплинути на його майбутню політику щодо України у разі повернення до влади. Ну а поки західні політики приймають рішення, Путін підписує указ про осінній призов. З першого жовтня в Росії стартує черговий призов, який передбачає залучити сто тридцять три тисячі чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Як припускають аналітики британської, британської розвідки, призовники можуть бути примушені підписати контракти для подальшого відправлення на війну проти України. І це черговий крок Кремля у спробі замінити виснажені сили на фронті новими солдатами, але такі заходи можуть призвести і до подальшого загострення внутрішньої напруги в самій Росії. Хоча навряд чи. Також з початку року російські окупаційні сили активно мобілізують населення на тимчасово окупованих територіях. За даними Центру національного спротиву, понад сім тисяч осіб вже підписали контракти з Міноборони Р Ф. Примусовий характер мобілізації пояснюється відсутністю роботи та важкими соціально-економічними умовами на цих територіях. Це свідчить про намагання Росії використовувати всі доступні ресурси для поповнення своїх армійських лав, але водночас це і підвищує ризики для цивільного населення, яке стає заручником війни. Ну а далі давайте поговоримо про ситуацію на фронті, де українські воїни з Джавеліном вразив російський танк Т сімдесят два на Покровському напрямку. Це ще раз підкреслює, наскільки важливим є технологічні досягнення для українських захисників, адже сучасна зброя дозволяє протистояти значно більшій кількості техніки противника. В додаток до цього сьогодні українські сили відбили чергову спробу російського штурму у Вовчанську, знищивши сімнадцять одиниць бронетехніки ворога. Це яскравий приклад стійкості Зе Ес У, які не лише захищають позиції, але й наносять серйозні втрати російській армії.
Також українські партизани продовжують активно діяти на території Росії. На цей раз вони влаштували диверсію на залізниць... залізниці в Курській області, що має стратегічне значення для постачання російських військ на фронт. Ця залізнична станція використовувалася для транспортування військової техніки та боєприпасів. Такі диверсії не тільки ускладнюють логістичну підтримку російської армії, але й підкреслюють, що Україна здатна діяти на території ворога. І це має серйозний психологічний ефект, демонструючи вразливість російської інфраструктури навіть далеко від лінії фронту. І це ще не все. Черговий російський воєнкор отримав поранення під час виконання свого професійного обов'язку на фронті. На Донеччині під Часовим Яром поранено співробітника газети «Ізвєстія» Дениса Кулагу. Він а, пересувався на квадроциклі, коли в нього прилетів еф пі ві-дрон. Кулага дістав осколкові поранення, але його життю, як з'являється, нічого не загрожує. Він висвітлював дії російської армії на одному з небезпечних напрямків і потрапив під обстріл. І це вже не перший випадок поранення або загибелі пропагандистів ер еф, які працюють на фронті, висвітлюючи викривлену реальність війни. Тим часом у Пермі стався вибух на хімічному заводі «Камтек Хімпром». Причини інциденту поки що невідомі, але подібні аварії можуть негативно вплинути на російську економіку та інфраструктуру, зокрема у виробництві хімічних речовин, що мають військове застосування. Ну а далі послухайте уважно. Вересень став місяцем безпрецедентних атак дронів камікадзе на Україну. Це єдиний місяць за всю війну, коли ер еф щодня запускала дрони по Україні. А всього Росія запустила тисячу триста тридцять дев'ять шахедів, з яких було знищено тисячу сто сім. А ці дрони є постійною загрозою не тільки для інфраструктури України, а й для цивільного населення. А як вам наступна новина? Цього тижня в кількох регіонах України випав перший сніг, що стало не лише природною подією, а й сигналом для цивільних та й військових готуватися до наближення зими. Сніг випав переважно в Карпатах і на заході країни, хоча незабаром зима може дістатися і інших регіонів. Суворі зимові умови традиційно ускладнюють бойові дії. А також я вам нагадаю, що минулого року російські удари по енергосистемі спричинили серйозні труднощі для населення. Ці новини ще раз демонструють, наскільки складною залишається ситуація на полі бою, так і в міжнародній політиці. Союзники України продовжують підтримку, але мають свої власні інтереси, що може вплинути на подальший хід війни. Тим часом Україна показує силу, стійкість та вміння ефективно діяти в умовах війни, незважаючи на постійні атаки з боку Росії. Тож підпишись, тисни лайк, дякую за перегляд, до зустрічі.